Доброго дня, з вами УкрАгроДеталь. І сьогодні у нас на огляді ось такий варіант крісла до вашої техніки. Це крісло до тракторів МТЗ Т-150. Ну і також воно рахується як універсальне, можна зробити декілька отворів і вона підійде на вашу техніку. Це по виробнику Юбана, Литва, представлена в ось такому вигляді. Дивіться, йде на подушці. У подушці встановлено дві пружини і амортизатор. Тобто є регулювання по вазі, ось рычажок, і тут ось так накручується вага, і наглядно видно, скільки накрутили. Тобто є регулювання вперед-назад, і також є регулювання нахилу спинки. Є підголівник і також підлокітники. Підлокітники виконані з такого упругого матеріалу, тобто на дотик все дуже приємно. По матеріалу це піна, тобто сидіти на ньому дуже комфортно. По ціні даний варіант буде коштувати в районі 15 тисяч гривень. У нас в магазині представлені також варіанти. Є бюджетний варіант. Там іде регулювання по вазі, але без амортизатору. Тобто і там іде шкіра і немає підголівника. І є також іншого виробника. Там вже можна вибирати матеріал. Тобто або шкірзам, або тканина. Є різновид. І також є в наявності, де ось тут позаду встановлений компресор. У вас тут буде кнопка, накачали, спустили, і воно у вас працює як вам потрібно, саме під вас. Його даний варіант або інший, тобто можемо підібрати під ваш бюджет, можна придбати у нас в магазині. Дякуємо за увагу. З вами УкрАгроДеталь. До нових зустрічей.